Ми працюємо з дітьми, які мають труднощі у навчанні або у яких здіагностовано ADHD, дислексію, аутизм або ті, які перенесли операцію по видаленню пухлини головного мозку. Окрім того, наша програма підходить здібним учням і студентам, які хочуть досягти кращих результатів у навчанні та перевершити своїх однолітків. Чому тренінг мозку за допомогою методики BrainRx є ефективним? Тому що має три головні відмінності. По-перше, індивідуальний. Завдяки цьому ви маєте гарантію, що під час тренування, на яке ви витрачаєте свій час і гроші, ми вирішуємо проблеми саме вашої дитини. За допомогою тесту когнітивних здібностей Гібсона та співбесіди з вами ми знаходимо справжнє джерело труднощів, а потім зосереджуємося на досягненні найкращих результатів. По-друге, тренінг має тренувати когнітивні здібності, а не вчити технік навчання. Якщо дитина має слабке слухове сприйняття, пам'ять або концентрацію, навчати її прийомам, як зрозуміти, запам'ятати і використати ці техніки під час навчання нового матеріалу, можна порівняти з приклеюванням пластеру на відкриту рану. Справжнє тренування мозку повинно впливати на джерело проблеми, а отже, завдяки нейропластичності змінювати те, що є слабким мозку. По-третє, тренінг має бути інтенсивним. В Brain Family ми тренуємо кілька разів на тиждень, оскільки дослідження в галузі нейронауки та наш досвід доводять, що це дає найкращі результати. Вас лякає така інтенсивність? А що, якщо за 3,5 місяці зникнуть проблеми, з якими ваша дитина бореться роками? Завдяки нашому тренінгу зникнуть труднощі з читанням, математикою, концентрацією, домашні завдання виконуватимуться швидко і без сліз. Навчання стане цікавою пригодою, а майбутнє ваших дітей буде радісним і спокійним. Сконтактуйся з нами і зарезервуй термін вже сьогодні.